Яке я вивісила, воно все цвітне. Оце мене інтересує.
Підождіть. Ви попали на територію.
Да, і легкі.
І ще раз, ми нікуди не йдемо, стоїмо на дожі. Ви попали на територію Держрезерву. Во избежание яких-то проблем. Прошу керуватися тільки е, тим, що я сказав. Ідемо у місті, вертаємося в актовий зал.
Обязательно.
Все, давай.
Порядок денний. Вибираємо голову, сек- е, яка буде вести писати, записувати.
Обязательно. Это мы знаем.
Ведемо порядок денний. Порядок денний обговорюємо, ставимо питання,
Обязательно знаем.
Протокол.
пункти.
Хорошо.
Е, е, які в нас задачі, що ми можемо, відповідає директор, радник, ставимо, ставимо числа місяця примерно і дивимося, йдемо по цьому.
Хорошо. Добре, пішли. Да, виносимо рішення, ви ще не сказали.
Є, тому що хтось тут був, а хто-то не був.
Виносимо рішення.
Давайте, добре, добре, все.
Пішли.
Все, пішли.
А ще, оскільки ви режимний об'єкт державний, ми вас попросимо.
Там ще під'їдуть люди, пореєструєте.
У камеру надо попасти. Нам надо в камеру попасти.
Для історії згодиться.
На толоці там моя тільки голова лиса, і все.
Так а куди ми йдемо?
Та пройти спочатку там, де розгрузка йде,
Ну і що тебе?
а потім у зал підемо в актовий.